Вітаю вас в ефірі програма «Висновки». Традиційно в цей час говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Цей тиждень видався насиченим на політичні перипетії. У центрі уваги опинились все ті ж вибори київського міського голови і ради, а конфлікт між парламентською більшістю і опозицією, здається, досяг свого апогею. Але про все по порядку. Збори депутатів чи путч регіонали і комуністи провели власне засідання за межами Верховної Ради. Спроба комуністів зменшити пенсійний вік для жінок не знайшла підтримки у провладної фракції. Киянам увірвався терпець через безвладдя у столиці. Вибори президента в один тур і двопалатний парламент. Влада таємно готує всеукраїнський референдум. У четвер відбулося небачене. Народні депутати від партії регіонів і комуністи відкрили власне пленарне засідання в актовій залі приміщення Комітетів Верховної Ради. Спочатку говорили, що це збори депутатів, а потім проголосували за закриття попереднього засідання і відкриття чергового. Голосували шляхом підняття рук. У залі, за підрахунками членів лічильної комісії, було 244 депутати. В результаті ухвалили ряд законопроєктів і ще у низку внесли зміни. Таким чином, зокрема, затвердили бюджетні призначення на 2013 рік на загальну суму у майже 14 мільярдів гривень для новоутвореного Міністерства доходів і зборів та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Депутати відмовились тільки від голосування законів, що стосуються євроінтеграції. Їх пізніше розглядатимуть разом з опозицією. У парламентській більшості заявляють, що, як буде потреба, працюватимуть знову поза сесійною залою, а свої збори, що переросли у пленарне засідання, куди представників меншості і журналістів не пустили, вважають цілком легітимним.
Я им задал один единственный вопрос, когда они эмоционально начали говорить, что мы должны переголосовать за законы. Я говорю, если вы мне выпишете хотя бы одно направление, которое мы нарушили согласно нашего законодательства, я готов рассмотреть ваше предложение. Но дайте мне не эмоциональную трактовку, а дайте мне юридическую трактовку на то, что вы будете ссылаться. Я вас уверяю, юридического подхода к этому вопросу они просто не найдут. Потому что то, что мы вчера проводили, оно проводилось в четком соответствии с законодательством Украины. Было большинство, которое провело соответствующее заседание и приняло решение. Точка. Других мнений здесь быть не может. Все остальное лишь эмоциональная оценка. Что касается дальнейших действий, как будет развиваться событие, мы настроены на конструктив. Мы настроены на то, чтобы мы должны объединить страну и приглашаем всех наших коллег к конструктивному диалогу и к нахождению компромисса. Если в ответ будут такие же действия, значит, мы договоримся. Если в ответ будут ультиматумы, значит, мы найдем варианты, как будем действовать дальше. Но Рада будет работать и принимать решения, это точно.
Да, ми будемо працювати.
Ми повинні працювати, ну неважно, там чи в іншому місці, в регламенті це не прописано, але ми повинні працювати, тому що це наша робота, ми це заробітну плату получаємо, ваші податки ми получаємо, і вони також. Це ж не може бути так вічно, це законодавчий орган, не приватна структура. Хочу – блокую, хочу – розблокую. На фізичне розблокування ми не підемо.
Опозиція оголосила нові вимоги парламентській більшості. Раніше їх було три – призначення місцевих виборів у Києві, скасування пенсійної реформи і розгляд питання про відставку Кабміну. Але після виїзного засідання депутатів з'явилась ще одна. Всі рішення, що голосувалися на ньому, повинні бути переголосовані в парламентській залі.
Ми чітко зафіксували наші вимоги. Ми розуміємо, що вчорашні рішення, які були ухвалені на Банковій, вони абсолютно є юридично нікчемні, хоча нам сьогодні навіть намагалися довести, що виявляється, що по-різному можна трактувати другу статтю Регламенту України. Хоча чорним по білому чітко і зрозуміло зафіксована адреса, де мають відбуватися засідання українського парламенту. І чітко, і конкретно, і зрозуміло зафіксовані причини, коли парламент може засідати за іншою адресою, але рішення все одно має ухвалюватися в Києві на вулиці Грушевського, 5. Більше того, навіть поверхнево проаналізувавши всі ці постанови і законопроекти, які вони вчора ухвалювали, для нас абсолютно очевидним є той факт, що це навіть було не політичне їхнє рішення, що це було тупо економічні лобістські закони, які стосувалися дерибану державних бюджетних коштів. І все. Тому позиція наша, опозиції, була абсолютно чіткою. Якщо ви хочете легітимізувати те, що ви там вчора ухвалювали, то ви повинні переголосувати, поставити то питання і переголосувати ці законопроекти і проекти постанов тут, в цьому сесійному залі.
Вчора, коли вже була ця спроба провести нелегітимне, неконституційне, незаконне засідання під виглядом сесії, я пропонував в перерві, щоб опозиційні фракції пішли і зірвали незаконне засідання, тому що це порушення прав і депутатів, і порушення прав громадян. На жаль, на вчорашній день ця пропозиція не була підтримана. Я сподіваюся, що
Але ж депутати ходили, але їх не пустили.
Ні, я кажу не про чотирьох представників лічильної комісії, а про всіх представників від опозиції, які демонструють перед телекамерами тут силові зіткнення, а коли реально потрібно було зірвати антиконституційний путч, чомусь не пішли. Я сподіваюся, що в подальшому опозиційні сили будуть більш згуртовані і більш готові до рішучих дій.
Події 4 квітня псують імідж українського законодавчого органу та України загалом, а рішення виїзної сесії мають сумнівну легітимність. Таку думку висловив колишній посол США в Україні Стіфен Пайфер в коментарі «Голосу Америки». Він підкреслив, що імідж Верховної Ради у Європі і США і без того поганий, а нинішній розкол взагалі підриває до неї довіру. У результаті, за словами Пайфера, це може негативно позначитися на шансах України підписати угоду про асоціацію з ЄС та погіршити відносини зі Штатами. У свою чергу, президент Дому Свободи Дейвід Креймер вважає, що президент має втрутитись у конфлікт парламентарів та закликати їх шукати компроміс. Це його прямий обов'язок. Натомість Віктор Янукович зберігає мовчанку. Як повідомив лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов, спікер Володимир Рибак начебто мав розмову з президентом, але її подробиці не розголошуються.
Держдеп заявив про те, що якби це сталося в Америці, то Барак Обама відразу б на це відреагував, тому що зробити вигляд, що нічого не сталося, розколотий парламент, приймаються законопроекти маханням рук, ніхто цих рук не рахує. Я ж дуже добре знаю, тому що зала, де відбувалося це все, це та зала, яка була відведена для Комітету з питань культури і духовності, де ми проводили свої засідання. У попередній каденції я очолював цей комітет. І я ж знаю, що там 250 місць. Та неозброєним оком подивіться тільки на цю всю, видно, що там цілі такі ніші абсолютно порожні, що там 250 депутатів просто бути не може ні в якому випадку. Розумієте, і президентові промовчати. Через те це ще раз говорить про те, що це диригувалося з його кабінетів, чи ним, чи його там правою, лівою, чи будь-якою там якоюсь його приставною рукою, там і таке інше. Але це абсолютно зрозуміло. Ну це неприпустимо, щоб президент промовчати таке, та ну, врешті-решт він повинен грюкнути кулаком. Гарант Конституції, що це відбувається, що відбувається з парламентом. Сидіти і чекати, і вважати, що це все нормально, це дуже погано може закінчитися.
А президент і відреагував, тому що я абсолютно певен, що без його згоди, без його ініціативи не наважилися представники його партії, якою він керує, проводити цей антиконституційний заклик. Тому тут ніякої самоволки з боку депутатів-регіоналів, звичайно, не було. Це узгоджені дії з керівництвом своєї партії, яке, власне, і очолює цю політичну силу Віктор Янукович.
А ще цього тижня Верховна Рада показово не прийняла проект закону номер 1063, згідно з яким пенсійний вік для жінок міг бути знижений з 60 до 55 років за умови наявності страхового стажу не менше 15 років. У першому читанні за нього проголосували 220 депутатів. Для ухвалення не вистачило 6. Поруч з ініціаторами закону, комуністами, підтримали проект представники опозиційних фракцій і позафракційні, і лише 11 депутатів від фракції партії регіонів.
Фактично, законопроект скасовував деякі положення пенсійної реформи, зокрема, підвищення страхового стажу для отримання мінімальної пенсії за віком до 35 років для чоловіків і 30 років для жінок. Також пропонувалося повернути до колишнього рівня розмір мінімального стажу 25 років для чоловіків і 20 років для жінок. В опозиції, згідно з результатами голосування, запідозрили, що між партією регіонів і комуністичною партією були домовленості включення законопроекту комуністів до порядку денного в обмін на депутатські голоси.
Коли ми говоримо про роботу, то це має бути робота в інтересах українського народу. Очевидно, що народ не влаштовують соціальні питання, наприклад, те, що піднятий поріг пенсійного віку вище рівня проживання в середньому українців. Тобто у нас люди не на пенсію виходять, а помирають. Ну, наприклад, в Японії 20 років після пенсії людина ще в середньому живе. Отже, це несправедливо. Парламент повинен не піднімати пенсійний вік, а забезпечувати права соціально незахищених верств. Вчора парламент не проголосував відміну ганебної пенсійної реформи. Це не робота, це злочин проти народу.
Тиждень у Києві під будівлею Верховної Ради виявився досить насиченим. Тисячі киян продовжують вимагати призначити вибори міського голови та Київради на 2 червня поточного року. Чи не останньою краплею для жителів столиці стала квола боротьба місцевої влади на чолі з Олександром Поповим з негодою та її наслідками. Сам же голова міської держадміністрації напередодні отримав повістку від представників громадянського руху «Спільна справа», згідно з якою Попов викликався на громадський самосуд. У повістці Попова проінформували про те, що він звинувачується у скоєнні злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України за статтею «Службова недбалість», а саме неналежне виконання своїх обов'язків, що призвело до особливо тяжких наслідків, збитків для киян та навіть людських жертв. Втім, главу КМДА активісти побачили на мітингу хіба що у вигляді ляльки з підписом «Звільнений киянами». Жителі столиці пригрозили бойкотувати комунальні платежі у разі непризначення виборів.
Сьогодні ми прийшли сюди під стіни українського парламенту для того, щоб дотиснути цю більшість, яка наразі засіла на Печерських пагорбах і п'є кров з усіх українців, п'є кров з мешканців столиці. Вони забирають наше право обирати і бути обраними. Вони знищують місцеве самоврядування. Тому нині ми прийшли сюди для того, щоб парламентська опозиція з середини у Верховній Раді України добивалася проведення виборів через 2 місяці 2 червня. А ми, громада Києва, тут ззовні, будемо допомагати нашій опозиції, нашим парламентарям досягнути цієї нашої спільної мети.
Я хочу сказати, що це наша спільна справа. Це справа не якоїсь окремої політичної партії, це справа не якоїсь окремої громадської організації, це справа усіх громадян. Громадян, які хочуть жити в нормальній, цивілізованій, демократичній державі, де буде панувати право більшості, право меншості, де буде існувати місцеве самоврядування.
В кожному місті є мер, а в українській столиці немає. Хіба Попов може називатись мером, скажіть мені? Їм не містом управляти, а свиням хвости крутити. От що вони вміють робити. Міф про те, що партія регіонів – це партія господарників. Міф про те, що партія регіонів – це партія професіоналів. Міф про те, що партія регіонів – це партія стабільності, в місті Києві розсипався. Партія регіонів – це партія злодіїв і непрофесійних людей. От хто вони такі.
Незважаючи на заклики народу під вікнами Верховної Ради призначити столичні вибори, парламентарі з цим питанням не поспішали. Навпаки, спікер Володимир Рибак ще у стінах на Грушевського навіть оголосив перерву у засіданні, перш ніж перейти до розгляду відповідної постанови. Зрештою, Рада не призначила вибори у Києві. За це рішення проголосували лише 209 народних депутатів. Чому не підтримали постанову, регіонали, як і раніше кажуть, чекають рішення Конституційного суду щодо дати проведення виборів. Конституційний суд розпочав розгляд подання депутатів від партії регіонів лише 29 березня. Згідно з законом, подання має розглядатися протягом 3 місяців. Строк скорочується до 1 місяця у тому випадку, якщо суд визнає питання невідкладним. Водночас у прес-службі заявили, що суб'єкт, тобто 48 депутатів від партії регіонів, не звертався до суду про розгляд цього питання як невідкладного. З відповідним проханням не звертався і спікер Верховної Ради Володимир Рибак.
Ми чекаємо рішення Конституційного суду, тому що ті перевибори, да, от кажуть, от якого числа дата? Слухайте, хто сказав, що 2 червня? А вчора вже звучало через тиждень, через 2 тижні. Хто сказав? От хтось бере Конституцію і по-своєму трактує її. А хто має тлумачити Конституцію? Конституційний суд, правильно? Ми звернулися. Розумію чому, і ви розумієте. А чому вони не звернулися вчасно? Ну що, важко було написати відповідь, де їм ці вибори також не потрібні.
Не потрібні, тому що той, хто бажає, вони не хочуть його бачити. Да. Ну, ви ж прекрасно розумієте. Слухайте, основна причина – немає єдиного кандидату і немає 226 голосів на це діло. Да? Чому я повинен за це голосувати? От я їм казав, чому ви тоді проводите дострокові вибори в Києві? Ми переможемо Черновецькому, да? Ми переможемо, що він поганий мер. Да? Ну його обрали кияни, да? Да. Почали перевибори, призначили перевибори, антиконституційні перевибори, але єдиного кандидата не висунули. Ви ж пам'ятаєте, да? Був кандидатом Кличко, Катеринчук, Турчинов, був. Витратили кошти, а потім кажуть, от знову Черновецький там нібито по-своєму якось вирішив через бабусь свої вибори.
Ще до голосування по київським виборам представники опозиції пригрозили заблокувати трибуну парламенту, якщо відповідна постанова не буде підтримана. Після голосування слово дотримали. Депутати кажуть, мають план «Б» щодо призначення виборів і до цього питання ще можна повернутися.
Ми запропонували три варіанти виходу з ситуації. Перший варіант – повернутися до постанови Віталія Кличка. Другий варіант – проголосувати постанову Володимира Яворівського. І третій варіант – написати спільну постанову за підписом всіх керівників фракцій, як це було зроблено під час блокування по процедурі особистого голосування. Ми делегували трьох осіб для написання спільної постанови про київські міські вибори. Це Руслан Князевич, це Мохніцький і це Карпунцов. На превеликий жаль, в присутності голови парламенту Рибака регіонали і комуністи так і не назвали своїх осіб. Так вони вибори будуть голосувати по Києву чи не будуть голосувати? Чи далі, боячись програти вибори, будуть відтерміновувати? Ми всі варіанти запропонували, парламент буде заблокований до того моменту, доки не буде політичного рішення не тільки партії регіонів, а персонально президента України Віктора Януковича.
Я вирішив, на всякий випадок має бути постанова, як резервна, я навіть її називаю така, яка ніби сидить в засаді. От. Вона її подав, вона була. Суть її полягала, суть її дуже проста. І вона абсолютно вписується, не потрібен ніякий Конституційний суд, нічого. Постанова декларує, що оголосити вибори Київського міського голови та вибори депутатів Київської міської ради. Крапка. Але в постанові далі пишеться про те, що і згідно законодавства, яке є в нас, що потрібно 60 днів на підготовку виборів. Тобто з моменту постанова вступає в дію відразу в момент її прийняття і публікації, звичайно, так? І після цього відраховується 60 днів. Це дуже легко зробити. І перша неділя, яка після 60 днів, це вибори міського голови. Крапка. Але пізніше вніс постанову Кличко.
Його постанова, вона мала сенс, але вона мала сенс тільки, якщо вона буде прийнята до 2 квітня. Тому що після 2 квітня приймати її вже не було жодного сенсу, тому що це мали бути в нього чергові вибори. А в мене йдеться про вибори позачергові. Тобто та рада, яка буде обрана, і мер, який буде обраний в разі прийняття моєї постанови, буде працювати до 2015 року.
У зв'язку з черговим блокуванням парламенту глава фракції партії регіонів Олександр Єфремов знову заговорив про розпуск діючої Верховної Ради і проведення виборів на мажоритарній основі. Зробити це запропонував шляхом референдуму. Саме референдум останнім часом все частіше на вустах у провладних депутатів. Так, партія регіонів розглядає варіант переходу до виборів президента в один тур, що гарантуватиме перемогу в них Віктора Януковича з огляду на нездатність опозиції висунути спільного кандидата. Крім того, сценарій передбачає голосування за перехід до двопалатного парламенту. Нижня палата має обиратися тільки в мажоритарних округах, що гарантуватиме партії регіонів отримання більшості.
То если такое безобразие будет продолжаться дальше, то из этого надо искать какой-то выход. Понятно, что тот состав Верховной Рады никакой выхода не найдет, пока не договорится. Единственный законный инструмент в этом вопросе есть референдум. Поэтому, если есть процедура определенная запуска этого референдума, по закону о референдуме то, что скажет население, то должно имплементировано быть как закон. И президент должен это сделать. Поэтому варианты такие существуют, но, насколько я знаю, пока никаких решений по данному вопросу никто не принимал.
Именно о двухпалатном парламенте идет речь?
Это отдельные разговоры. Это точка зрения отдельных депутатов, коллег, специалистов, юристов и так далее. Говорят о том, что мы можем сократить парламент. И я думаю, это поддержит население завтра же. А вопрос о двухпалатном парламенте или однопалатном парламенте в унитарном государстве, он сегодня дискутируется. И здесь еще какой-то единой общей точки зрения, насколько я понимаю, где преобладало бы большинство, не выработано.
Є закон про референдум. Є закон про референдум, який прийняла попередня Верховна Рада. Є якісь дії в цьому напрямку? На сьогоднішній день ні. Ну, я думаю, це звучить від того, що відбувається в залі. Верховна Рада не працює. По надуманим причинам, багатьом надуманим причинам.
Опозиційні фракції заявили, що вимагають скасувати закон про референдум, що був прийнятий наприкінці каденції Ради шостого скликання. Кажуть, оскаржувати його будуть через Європейський суд з прав людини.
В минулому році нами було подано позов до Вищого адміністративного суду України про скасування 768 законів, які прийняті з порушенням Конституції. Одним з цих законів є закон про всеукраїнський референдум, який був проголосований не народними депутатами України, а картками. Це картковий закон.
Це нелегітимний закон, який був підписаний президентом Януковичем, а зобов'язаний був президент його заветувати. Мета цього закону зрозуміла – це в обхід парламента і через маніпулювання волею народу України приймати ті рішення, які він хоче. Значить, ми дуже чітко хочемо заявити, що президенту не вдасться використовувати цей закон для того, щоб утримуватись у влади за будь-який спосіб. Ми розглядаємо зараз низку юридичних питань, в тому числі юридичну можливість щодо скасування цього закону через Європейський суд з прав людини, як було зроблено по неконституційному голосуванню по судді Волкову.
Тим, відповідно до цього закону, який на сьогодні є законом про референдум, хочуть протягнути ті напрямки, які будуть для України будуть просто трагічними. Тобто двохпалатний парламент, ми всі можемо уявити, як це буде, які будуть вибори, як території, власне, та частина України східна, яка не буде обирати, а насправді будуть за них вибирати, кого вона обере до тієї палати парламенту. Тобто повна узурпація влади президентом, але під виглядом нібито референдуму можуть протягнути власне таку реформу.
Так званий народний референдум, недаремно вони вже в Харкові зареєстрували буцімто народну групу, насправді якою керують люди, які наближені до Кернеса, міського голови міста Харкова, де будуть кілька пропозицій, дуже популярних серед населення, але підступних. Зняття депутатської недоторканності, зменшення Верховної Ради з 450 депутатів до 300, це ж популярно серед суспільства, щоб не годувати всіх дармоїдів. Третя, мажоритарна система для того, щоб бути ближче для народу, а не було закритих партійних списків. І оці три нововведення за цим референдумом може бути задіяні. Після цього Верховна Рада буде на кшталт білоруського парламенту, де опозиціонерів немає взагалі. І таким чином буде конституційна більшість вже в новій Верховній Раді після референдуму, де буде конституційна реформа і обрання після того президента в парламент, два терміни Януковича, два терміни його сина. Тому я вважаю, що для того, щоб не допустити цього сценарію, краще вже саме зараз за цим законом потрібно йти на перевибори і перемагати.
Сьогоднішня програма добігає кінця, але попереду ще наша традиційна рубрика «Без коментарів». Хочемо запропонувати вам спільне гумористичне відео наших колег, журналіста ОТ Торонто Майкла Щура і каналу ТВі. У сюжеті журналіст шукає поміж депутатів відповіді, чому парламент не працює, а також допомагає ідейним опонентам домовитись. Приємного перегляду, а я Лілія Кос і вся творча група на цьому з вами прощаємося рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Міша, зв'яжи свої руки.
Я американець.
Покраще.
Па краще.
Покраще.
А я росіянин.
Па краще.
Покраще.
Странный ты человек.
Чому парламент не працює? Відповідь на це питання ми шукаємо поміж депутатів.
Наскільки зараз вас влаштовує, як працює Верховна Рада?
Сьогодні парламент затиснутий між авторитарною системою, яку намагаються встановити через Банкову, і тими вимогами, які є у простих громадян.
Зараз є криза в парламенті трохи така створилася. Який ви бачите вихід з неї?
Треба домовлятися.
Ви говорите абсолютно з позиції європейської традиції політики.
Ну, я так думаю, бо так думає більшість українського народу.
Ви з опозиції?
Ні, я з фракції партії регіонів.
Серйозно?
Да. Я перший заступник керівника фракції партії регіонів, радник президента України.
Виглядало, що ви, ну, такі як європейські цінності сповідуєте.
Ну, у нас найбільші європейські цінності сповідує якраз фракція партії регіонів.
І ми вирішуємо допомогти ідейним опонентам домовитися.
Про що би ви хотіли поговорити із тамтов стороною парламенту?
Про те, що Україна у нас одна, і нам потрібно, як кажуть, незважаючи на те, чи це росіянин, чи це українець, чи це єврей, жити дружньо.
Ви сказали українець, росіянин, єврей і жиди.
Слово жиди, це слово жиди, я даже, у моєму лексиконі такого слова нема.
Жиди, а потім слово дружно.
Ні, боже упаси.
Можливо, налагоджувати діалог допоможе зразок законопроектування Сергій Терьохін.
Я вирішив на 25 березня кожного року ввести це свято «Покраще». Чому «Покраще»? Тому що так азарівською українською мовою. Останній проект закону про свято «Покраще», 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 так.
Па краще. Па краще.
Не покраще, а покраще.
А, па краще.
І саме цікаве, що він так і дійде до зали, і хоча він абсурдний, і він зареєстрований День дурня.
А вам не здається, що таким чином ви дискредитуєте, в принципі, парламентаризм?
Ні.
Петро Симоненко, так?
Так, да.
Це Петро Симоненко, і зараз нам не буде. Це Петро Симоненко з Комуністичної партії України. Зараз у нас це Петро Симоненко з Комуністичної партії України, і з нами.
Так, хорошо.
Це Петро.
Повтори сам.
Ви говорили про дискредитацію парламентаризму. Як виправити, що зробити, щоб вона припинилася?
В першу чергу все зробити, щоб комуністи прийшли до влади. І тоді в державі буде порядок.
Вчорашня акція, коли ви сиділи, що це було?
У мене є всі підстави говорити, що це шоу було. Я ще раз кажу, що ми дуже відповідально ставимося до нашої історії. Ми гарантуємо, що ми більше не будемо повторювати трагічні сторінки.
Ну, продовжуємо налагоджувати діалог.
Там стоїть Чечетов. Ну, яке питання би ви йому поставили? Я його передам.
Міша, зв'яжи свої руки.
Тільки що мав інтерв'ю з Катеринчуком паном, і він казав, щоб я вам передав: Міша, зв'яжи руки собі.
Ну, я не знаю, що там він казав. Ми одна велика багатонаціональна родина. Це не ніколи.
Я прошу, ви могли б не трогати мене за руку, бо то трошки не цей.
Ні, да, я вибачаюсь. Що мені подобається у Сполучених Штатах Америки?
Скажімо так.
Я американець. Оце перше. А там чи я з Німеччини, з Австрії. Ну, президент
Негр!
з Кенії. О, там головне, я Росія, я Росія, я американець.
І цей міжнародний досвід дає можливість впевнено дивитися у майбутнє.
Майбутнє України знаходиться у міцних руках, у міцних демократичних руках партії регіонів. Отак і скажіть.
Майбутнє України знаходиться в міцних демократичних руках партії регіонів.
У міцних демократичних руках партії регіонів, яка змусить, яка все зробить, знаходиться у міцних демократичних руках партії регіонів,
Європейськ знаходиться в міцних руках партії регіонів. Партії регіонів. Давайте коротким реченням. Майбутнє України знаходиться в міцних демократичних руках партії регіонів, яка консолідує суспільство. І далі.
яка до Європейського дому.
Яка об'єднає український політикум і приведе Україну до європейського дому. Це був Михайло Чечетов. Дякую.
Дякую.
Побачення. Європейського вам майбутнього.
Так, найкраще.
Щасливо.